Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні приготуємо з вами незвичне печиво, рогалики із дуже незвичною начинкою. Хочу сказати, що готувала цей рецептик вперше, але на смак це просто дуже-дуже смачно. І з самого початку я просіюю борошно. До речі, не дивіться на миску, тому що я в цей день готувала 3 печива і використовувала для тіста одну ту саму миску. У борошно я вкидаю жовточки і буду також сюди розтоплене масло додавати. Його треба було би дістати, і щоб воно було кімнатної температури, але якщо у вас немає часу, так як в мене, ви можете його просто розтопити у мікрохвильовці. Додаєте також в тісто сметану, у мене це сепараторна домашня, у вас може бути будь-яка. Також сюди додаєте трошечки солі, виливаєте масло і замішуєте тісто. Це тісто я готувала на ніч, можна його готувати відразу, печиво, але якщо у вас немає часу, ви можете його залишити на ніч або навіть на цілий день у холодильнику і спекти тоді, коли вам потрібно. Готове тісто відправляю в миску і, як я казала раніше, в холодильник. Тут у мене волоські горіхи 80 грамів, я їх дрібню ножем, але можна використати для цього будь-який подрібнювач або блендер якийсь. Я не захотіла нічого діставати, тому подрібнила це все ножем. Відправляю назад у миску і додаю сюди 4 столових ложки цукрової пудри. Я в основному насипала просто на око, але цього було достатньо. Все ретельно перемішую, дістаю готове своє тісто, як і завжди, воно дуже погано відстає від миски, якщо його лишати там на ніч, краще все-таки використовуйте просто пакетик. Розділяю на дві частини, можна було розділити на 4, тоді би наші круасани, печивко було набагато меншого розміру. Я розділила на дві частини тісто, розкачую в тонкий пласт, хоча пізніше я ще розкачувала окремо кожен шматочок, щоб тісто було ще тоньше. Розрізаю ось так на такі трикутнички і будемо формувати з вами наші рогалики. Взагалі, рецепт дуже цікавий. Я вам обіцяю, що вам сподобається. Єдине, що попереджу, що коли цукрова пудра стикається із тістом, то воно підтікає і серединка печивка може вам здаватися сируватою.
Це не так, тому можете спробувати. Я вам в кінці відео покажу, як це все виглядає в розрізі. До речі, ось тут по бокам треба защіпувати кінчики, щоб начинка не витікала, тому що, повторюсь, йде контакт цукрової пудри із тістом, і воно може карамелізуватися і витікати із цього печива. Закручую всі свої рогалики, відправляю на бляшку, розігріта духовка до 180 градусів і випікаємо 20 хвилин. Я навіть випікала 25, тому що мої рогалики були більші. Гарячі посипаємо цукровою пудрою і все в нас готове. Зараз розрізаю я цього рогалика і показую вам, який же ж він всередині. На моєму каналі ви знайдете масу цікавих ідей, що приготувати сьогодні, або якісь прості рецепти, тому заглядуйте в мої альбоми і всім смачного!